Топ десять серіалів про космос та інопланетян. Безмежний космос завжди манив людство таємничими планетами, незвіданими цивілізаціями та пригодами. Якщо ви любите наукову фантастику, інопланетян і подорожі до далеких світів, ці серіали саме для вас. Не забудь підписатися на канал та поставити вподобайку. Ну все, полетіли. Проблема трьох тіл. Уяви, що одного дня ти дізнаєшся, людство приречене. Серіал, заснований на культовому романі, показує, як сигнал, надісланий у космос під час китайської культурної революції, привертає увагу інопланетян із хаотичної зоряної системи. Їхній прихід – справа часу. Але головна битва розгортається не у відкритому космосі, а на Землі, серед учених, урядів і таємних організацій. Сценаристи серіалу – творці «Гри престолів», тож чекай неочікуваних поворотів. Зоряний шлях. Дивні нові світи. Це серіал, який повертається до класичних основ Всесвіту зоряного шляху, де головна увага приділяється дослідженню нових планет і культур. Дія серіалу розгортається у двадцять третьому столітті, за десять років до подій оригінального серіалу, і слідує за капітаном Крісом Пайком, який командує космічним кораблем «Ентерпрайз». Разом з ним на борту його екіпаж, включаючи культових персонажів, таких як Спок і Ухура, а також нових героїв. Серіал поєднує пригодницький дух класичних епізодів з новими, більш сучасними елементами, зокрема глибшими персонажами і сучасними візуальними ефектами. Фундація – це епічна космічна сага за мотивами культового циклу Айзека Азімова, який надихався занепадом Римської імперії, пишучи цю історію. Сюжет: геніальний математик Гаррі Селдон розробляє психоісторію, науку, що передбачає майбутнє. Його розрахунки невблаганні. Галактична імперія впаде, а темні віки триватимуть тисячі років. Щоб врятувати знання людства, він створює фундацію, групу вчених, що мають скоротити темні віки. Але правителі імперії не готові поступитися владою. Чи можна змінити долю, навіть коли вона прорахована наперед? Простір. Це захоплюючий серіал, що переносить нас у майбутнє, де людство освоїло Марс і пояс астероїдів. Земля, Марс і різні колонії змагаються за ресурси, але на горизонті з'являється нова, таємнича загроза, яка може змінити все. У центрі сюжету екіпаж космічного корабля, що стикається з міжпланетною змовою. Шоу відоме своєю науковою точністю та увагою до деталей космічних технологій.
Гало – це епічний серіал, заснований на популярній відеогрі, що переносить нас у двадцять шосте століття, де людство веде боротьбу за виживання з інопланетною расою – Ковенантом. Головний герой, суперсолдат, відомий як Мастер Чіф, отримує завдання захистити найбільше джерело таємниць Всесвіту – артефакт, що може змінити хід війни. Серіал розширює всесвіт гри, додаючи нові персонажі та глибину історії. Постоялець з космосу – це веселий, але глибокий серіал про інопланетянина на Землі, який намагається знайти своє місце серед людей. Алан Т'юдік грає Астранга, прибульця, що потрапив на Землю після аварії його корабля. Задача героя – знищити людство, але в маленькому містечку він починає працювати лікарем і виявляє, що йому важко не лише виконати свою місію, але й зрозуміти людські емоції. Серіал поєднує елементи чорної комедії, драми і фантастики з цікавими розкриттями теми ідентичності та співіснування. Загублені в космосі – це сучасний рімейк класичного серіалу шістдесятих років, що розповідає історію сім'ї Робінсонів, яка потрапляє на невідому планету після аварії космічного корабля. Замість того, щоб стати новим домом для людства, ця планета виявляється вкрай небезпечною. Сім'я має боротися за виживання серед дикої природи та загадкових технологій, водночас стикаючись з власними внутрішніми конфліктами. Зоряний шлях дискавері – це новий етап у легендарному всесвіті Зоряного шляху, що розпочинається за десять років до подій оригінального серіалу. Сюжет слідує за командою космічного корабля Дискавері, який стикається з новими цивілізаціями, міжзоряними конфліктами і цілим рядом етичних дилем. Головна героїня, майор Майкл Бернем, стане ключовою фігурою у важливих подіях, що визначатимуть майбутнє Федерації. Серіал занурює в глибину тем взаєморозуміння і співпраці між видами. Море спокою – це корейський науково-фантастичний серіал, який переносить нас у майбутнє, де Земля бореться з проблемами перенаселення та виснаження ресурсів. Команда космічних дослідників відправляється на місяць, щоб повернути загадковий зразок з колишньої космічної станції. Що вони не знають так, це що на станції прихована таємниця, яка може змінити все. Серіал поєднує інтенсивну атмосферу космічного трилера з глибокими питаннями про виживання, людську жорстокість та наукову етику. Колонія – серіал, де вторгнення прибульців стало не битвою, а окупацією. Лос-Анджелес відрізаний від світу гігантськими стінами, а люди діляться на тих, хто служить загарбникам, і тих, хто чинить опір. У центрі подій сім'я, яка намагається вижити в новому порядку. Прибульців в серіалі майже не показують, їхня влада відчувається через страх і контроль. Творець серіалу – сценарист «Загублених», тож сюжет сповнений таємниць і несподіванок.
Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!